Я тут будую мир серед війни.
Попри повномасштабну війну, український бізнес знаходить способи та шляхи продовжувати працювати і навіть досягати успіху в надскладних умовах. Наприкінці року Конфедерація будівельників України відзначила кращих із кращих представників будівельної галузі.
Ми хочемо просто їм дати пошану, подякувати за те, що вони зараз такий час працюють з нами.
Серед тих, хто отримав найвищу відзнаку One Build 2023, дві ірпінські компанії – інвестиційна група «Молодість» та товариство «Відважних». За 13 років цей колектив побудував 20 житлових комплексів, у яких проживає понад 10 тисяч мешканців. І номінація «Девелопер року».
Винагорода «Девелопер року 2023» – це важлива подія для нас, тому що це визнання як в місті Києва, Київської області. Це показує те, що ми йдемо правильним кроком до відновлення нашої України.
Оскільки будівельники це є такими надійними помічниками держави в реалізації тих чи інших проєктів, це дуже важливо своєчасно дякувати за проведену роботу і ту допомогу, яку надають будівельники. І дуже добре, що бізнес активізувався, акумулювався і надає всі можливі свої послуги державі.
Інвестгрупа «Молодість» отримала відзнаку в номінації «Кращий житловий комплекс року». Ним став ЖК «Молодість». Його ще називають найсучаснішим містом у місті, адже тут найрозвиненіша інфраструктура дає все необхідне для життя. Варто зазначити, що «Молодість» акредитована в державній програмі пільгового кредитування житла «єОселя».
В цих складних економічних умовах компанії «Молодості» вдалося одній з перших відновити будівництво в Київському регіоні після деокупації. Тому ми дуже раді, що маємо змогу запропонувати нашим клієнтам якісне і доступне житло, в тому числі і по державній програмі «єОселя».
Ми маємо підтримувати державу і Збройні сили тим, що ми акумулюємо кошти всередині країни. Тобто країна, в якій помирає економіка, їй немає за що воювати. Тому кожен, хто поки що тут, поки що не на фронті, він має думати про те, як робити свою справу класно, щоб забезпечувати робочим місцем всіх, хто залишилися, щоб платити податки в державу і щоб за ці податки ми могли утримувати Збройні Сили України.